Передостанній вже на сьогодні. Це Яніна Денисовець. Вона ще раз сьогодні представить цікаве рішення від Unitsoft, також з вбудованим AI. І закликаю вас ще трішечки почекати на останнього спікера. Я сподіваюся, що ми так само чисельно сьогодні, як почали, так і завершимо нашу конференцію. Тому буде цікаво. А до слова запрошую Яніну. Можете поширювати свою презентацію.
Дуже дякую, Лесю.
Юрій ще лишається з нами і відповідає на питання.
Підскажіть, будь ласка, Чи видно екран?
Бачимо. Так, Угу.
Так, добре. Тоді рада вас вітати сьогодні. І ще раз і рада представити наше рішення Unitsoft AI Connect. Це інноваційна ERP-система, яка поєднує штучний інтелект і омніканальний підхід для зручності та ефективності комунікацій з клієнтами. Сьогодні ми поговоримо про те, як завдяки нашому рішенню можна автоматизувати роботу з повідомленнями, скоротити час відповіді та підвищити рівень задоволеності клієнтів. В сучасному світі клієнти очікують швидких, персоналізованих і зручних комунікацій в будь-якому каналі – месенджери, соціальні мережі або маркетплейси. Unitsoft AI Connect об'єднує всі канали зв'язку в єдиний простір, де штучний інтелект автоматизує спілкування, підвищує ефективність команди та покращує клієнтський досвід. Це рішення для компаній, які прагнуть бути ближчими до своїх клієнтів та підвищити якість та швидкість обслуговування. Клієнти спілкуються через месенджери, соцмережі, телефон, емейл, чат на сайті. Завдання бізнесу завжди буде поруч в кожному каналі. Ну і не губити діалоги, відповідати, реагувати на запити клієнтів миттєво. Саме для цього ми створили AI Connect. Unitsoft AI Connect – це розумна автоматизація комунікацій, яка поєднує сайт, CRM, комунікацію в месенджерах, маркетплейсах та використовує сучасні технології на базі штучного інтелекту. ШІ-асистент працює 24 на 7, бере на себе рутину і дозволяє менеджерам зосередитися на головному – продажах та клієнтах.
Коли клієнт пише у будь-який канал, наш ШІ Connect одразу відповідає. Він фіксує всю інформацію у CRM, і менеджер бачить повну історію спілкування в самому CRM. Також, якщо потрібно, менеджер може підключитися в будь-який момент і до самої розмови, все під рукою. Поки менеджер зайнятий, ШІ Connect сам відповідає клієнту на його звернення, формує рахунок чи комерційну пропозицію. Фактично, це розумний асистент, який не спить і не робить помилок та дуже швидко навчається. Бере рутину на себе, щоб менеджер займався тільки важливим. Якщо у компанії вже є сайт на Odoo, ми просто додаємо нашого ШІ-асистента туди без жодних складних змін. Пакети запуску Unitsoft AI Connect. Ми створили три пакети впровадження, щоб кожен бізнес міг обрати пакет відповідно його потребі. Пакет «Старт» – це швидкий старт із штучним інтелектом без великих інвестицій. Пакет «Бізнес» для компаній, які активно ростуть, допомагає автоматизувати продажі, комунікацію, обробку заявок в різних каналах. Пакет ПРО – це повноцінна екосистема для масштабування бізнесу, де штучний інтелект працює як цифровий менеджер і бере на себе більшість операційних задач. Пакети включають SaaS-сервіс, сайт із штучним інтелектом, інтеграції з месенджерами, в залежності від обраного пакету, розширюються канали комунікацій, додаються інтеграції з соціальними мережами та маркетплейсами. Усі пакети включають стартові сценарії, навчання для ваших матеріалах і можливість щомісячного донавчання штучного інтелекту для підвищення якості обслуговування клієнтів. В рамках пакетів надається підтримка з наданням SLA та навіть персональним менеджером. Після запуску ми пропонуємо пакети щомісячної підписки Unitsoft AI Connect. SaaS-платформа забезпечує стабільну роботу й оновлення, а команда Unitsoft супроводжує ваш проект. За рахунок цього обслуговування клієнтів стає швидше та якісніше, а ваш бізнес при цьому зростає. Наше рішення дає конкретні переваги. Модель підписки робить старт доступним навіть для малого бізнесу. Підключення займає від 7 днів, а не місяці. Система працює 24 на 7. Вже з першого місяця ви бачите ефект, швидке обслуговування, більше задоволених клієнтів. Для малого бізнесу AI Connect відкриває можливості, які раніше були доступні лише великим компаніям.
Чому саме Unitsoft AI Connect? Ми створювали це рішення, коли ми його створювали, наша команда обрала мету, щоб бізнес отримував реальний результат, готове рішення під ключ. Ми не продаємо бота для галочки. Ми допомагаємо компаніям автоматизувати та покращити процеси обробки лідів, утримувати клієнтів і економити час команди. У нас прозора модель, фіксована ціна без прихованих платежів і сюрпризів у рахунках. Ми маємо гарну компетенцію, за нашими плечима близько 25 років автоматизації бізнесу, тому ми знаємо, як зробити технології простими для користувача та ефективними для вашого бізнесу. Ми розуміємо, що для бізнесу важливо не лише впровадити систему, а й бути впевненим, що все працюватиме стабільно. Тому ми гарантуємо швидкий старт, повторюся, від 7 днів, і повний супровід на всіх етапах. Дані наших клієнтів в повній безпеці, ми дбаємо про це та надаємо підтримку нашим клієнтам. І ви завжди зможете розраховувати на нашу команду, коли це потрібно. Де можна використовувати Unitsoft AI Connect? Наше рішення підходить для будь-якого бізнесу, від інтернет-магазину до клініки чи навчального центру. E-commerce. Клієнти швидше оформлюють замовлення, а менеджери бачать усю історію спілкування в одному місці. Логістика та доставка. Отримання інформації про маршрути, тарифи, умови доставки. Медичні клініки. Ще секундочку. Медичні клініки, запис клієнтів та прийом і відповіді на часті запитання без участі адміністратора. Освітні компанії – це допомога студентам, реєстрація на заняття і консультації просто в месенджерах. І наостанок, Unitsoft AI Connect – це інструмент, який об'єднує всі канали комунікацій, автоматизує взаємодію за допомогою ШІ і дає бізнесу економію та новий рівень сервісу. Запрошую вас відвідати наш сайт та зробити запис на персональну консультацію. Спеціально для учасників Odoo Days 2025 знижка 10% на впровадження та підписку даного модулю. Дякую за увагу, готова відповісти на ваші питання.
Є кілька питань в чаті. Цікавилися, з якими саме каналами і месенджерами можна комунікувати, тобто які можна підключити до вашого рішення.
У нас є... Да, дякую, Олеся.
Чи TikTok можна, питають.
TikTok ми плануємо, є Instagram, є месенджери, є Пром, є Розетка.
Інстаграм є, а от Тіктоку поки ще немає, але це в планах.
Чи є інтеграція Unitsoft AI Connect з CRM Creatio, платформа 7?
Ми розробляли це рішення саме для інтеграції з Odoo, CRM Odoo.
Ну, то, власне, це рішення саме для ERP Odoo, так.
Так.
І, Борисе, вам не вдалося відкрити посилання на сайт. Уточніть, який сайт попереднього спікера, поточного спікера, напишіть, який, і ми дамо чітке посилання на сайт. Ставте питання ще в чаті. Яніна з нами. Unitsoft.com.ua. Яніна, напишіть посилання на ваше рішення, на опис вашого рішення на сайті у відповідь на запитання Сергія.
Так.
Гаразд?
Я зараз відпишу, так, дякую.
Дякую, Яніно.